Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Фармасі за липень місяць. Робила я 31 липня замовлення і сьогодні, 02 серпня, я вже отримала. Ось така коробочка. Вже нема того гарного такого орнаменту, але все. Коробочка величенька, я дуже цьому задоволена, дуже цьому рада. Що перше, це дуже давно я поглядала на рідку підводку Фломастер 1,2 мл. Дуже довго поглядала на неї. Ціна така немаленька, але хвалять і дуже гарні відгуки. Я ось її вже нанесла собі на повіки, на очі, да, так скажемо, і я задоволена. Дуже легко наноситься, дуже зручно застосовувати, використовувати. І дійсно, як зазначує виробник, що дійсно не розтікається, нікуди не дівається, не боїться спекотних днів. Да? Тобто вона дуже себе гарно зарекомендувала, мені вона дуже сподобалась. І я вирішила купити собі. І тут написано, що до продукту входять унікальні компоненти, які роблять підводку стійкою, а її колір надзвичайно насиченим та яскравим. Да, дійсно, виразні очі, мені дуже подобається. Я взагалі люблю підводки, але олівцями дуже мені важко підводити, тому що вони, ну, якісь широкі такі прям роблять ці. Але от таким аплікатором чудово. Продукт не викликає сухості та лущення, залишаючи рівні і чіткі лінії, підкреслюючи погляд. Це аплікатор з фетру. Ось так виглядає. Все гарно, презентабельно. І ось наша підводка, дивіться. Дуже тонесенький аплікатор, дивіться. Легко під своєю вагою він промальовує. Дуже легко, класно. Ой, запаху немає. Мазнула себе. <laughs> Запаху немає, мені це подобається. Ось так. Бачите, класний, мені подобається. <clears throat> Одна в мене по замовленню, одна мені піде для використання, тому що я дуже це діло полюбляю. 4 мл стійка, класна, матовий фініш, щільна текстура губної рідкої помади. Це іде в нас 429 гривень. Бере людина на постійній основі, 0,2 натуральний відтінок 0,2. Так, Фармасі ось 0,2. Ось таке у нас футляр такий для рідкої помади. Дуже класний, реально стійка, реально себе зарекомендувала, дуже гарно. Дуже часто бувають акції. Тільки буде акція, я знову по людині подзвоню і скажу, що вже акція є, бо цей раз акції поки нема. Але матовий фініш, щільна текстура, стійка помада класна.
Потім, це ж сьогодні я вже вам казала, 30-31 поставили нам умову таку, що можна брати парфумерію мінус 30% знижки. Це навіть більше на 5%, чим ми, консультанти, отримуємо. Да? І поставили дуже круті Лямор, <laughs> дуже класні, 115 мл. Строк придатності в них чудовий, все в них класно, до 12.26 року, якщо 3 роки в них строк придатності. Так, виготовлення, воно термін 5 років, то значить виходить, що до 12.28 року у них строк придатності. Це дуже круті парфумовані спреї, ви знаєте. Свіжий смачний аромат смачного вершкового ванільного морозива та зеленого яблучка і жасмину. 229 гривень зазвичай. Нам пішла зі знижкою 30%. Я взяла 3, тому що в мене є улюблені клієнти, які дуже це полюбляють, і я роблю розіграші своїй команді, хто робить замовлення серед моїх дівчаток. І теж такі речі ставлю на подарунки, тому що це дівчата мої заслуговують на це, на найкраще. І класно. Це все, що я взяла по <laughs> такій акції, а то все брала я раніше по звичайним цінам. Далі. В нас вийшла новинка, була, не пам'ятаю до якого липня, можна було купити новинку «Вільна», ось така парфумована вода, лімітований випуск, 50 мл, можна було купити за 399 гривень, але в мене можливості тоді не було, я її не купувала і тоді не робила замовлення ніяк, не, але ж якщо хочеш замовлення, то потрібно по накладній в будні дні з понеділка по п'ятницю на 1205 гривень по накладній, щоб точно було, тому що якщо нижче будемо сплачувати за доставку, за пересилку, це ні. А в вихідні то 905 гривень. Я рекомендую всім своїм, що, будь ласка, на 905 гривень буде безкоштовна доставка, субота-неділя. Навіть буває в кінці місяця теж ставлять такі числа, такі дні, навіть серед тижня. То це, я в цей раз вирішила, ви знаєте, навіть не скажу, за скільки я її замовила. От я не пам'ятаю, мені дуже не подобається, чесно кажучи, що приходить ось накладна, і вона приходить без цін. Чому так, не знаю. Хай би там клієнтам, хто пересилає комусь, була б без ціни, а нам ну, хочеться, да, є кабінет, є, але ж ну, ми ж все рівно ж отримуємо цей лист, да? То вже хай би там би собі ціни були. Аромат реально крутий. Реально крутий, 50 мл. Мені дуже сподобався. Я тільки що його розпилила перед відео. Літо у флаконі. Фантастично свіжий цитрусовий аромат, аромат лимонів і свіжості. Його хочеться наносити навіть в саму велику спекотну пору. Тобто це настільки реально класний аромат, це просто щось неймовірне.
Дійсно, цитрусові ноти дуже відчутні, і він такий, знаєте, не гіркуватий, а такий прям приємний, приємний освіжаючий аромат. Буду користуватися ним з великим задоволенням. Дуже класно. Все, звісно, не накупуєш, тому те, що по акції не брала, нічого страшного. Класний, класний аромат. У мене ще є ось така незламна, ще бачите, скільки її, то ні, незламна більш різкіша, а ось ця вільна, вона прям крута, прям крута. Взагалі, подобається мені цей аромат більше, ніж незламна, чесно кажучи. Супер, я задоволена, мені дуже подобається. Ось такий орнамент, да, в нас наша Україна, дуже подобається, супер. Потім була крута пропозиція, я не втрималася, давно в мене вже їх немає. Так, зараз, зараз, за пропозицію сказала, але перешагнула вперед. Трішки поспішила. Зараз, перепрошую. Так, вернемося до цього. Так, по 99 гривень, дівчата, дуже класна. 15 мл у нас були універсальний зволожуючий бальзам. Він іде для пальців рук, взагалі для рук, для ліктів, для от, виступаючих частин обличчя, навіть можна взимку, тому що він не має в цьому бальзамі немає води. Навіть можна взимку його наносити, тому що він не буде вам не обвітрювання, нічого. Для колін, для п'яточок, я ж кажу, де саме сухі ділянки. Була ціна 99 гривень, це супер, зазвичай 129, тобто 30 гривень на кожній коробочці можна зекономити. Є червоні фрукти, алоє, апельсин та лохина. Суперові, дівчата, суперові, без силікону, без силікону. Це дуже-дуже класно, це наше здоров'я без силікону. І, звісно, я вже 31-го думаю, ага, не брала, не брала, але все ж таки я возьму. По-перше, ми користуємося в сім'ї і мої клієнти полюбляють. Ось так. Я взяла 8 штучок по 99 гривень. Все йде GMP сертифіковано, 15 мл, іде алоє, апельсин, червоні яблуки та лохина. Ось так. Супер. Впав. Зараз кішки, котенята мої почнуть гратися. Так, відкриємо слідуючий. Дуже гарно, презентабельно, ви вже бачили, виглядає сама коробочка. Такий, знаєте, міні-презент можна навіть зробити мамі, сестрі, подрузі та кому завгодно, тому що це універсальний такий бальзамчик. Класний аромат. Неймовірний, неймовірний. Зволоження чудове. Так що ось така краса. По 99 гривень замість 129 я взяла аж 8 штук, всіх по 2 штуки. Тому що це дуже реально класно. Навіщо потім переплачувати, правильно? Потім До мене звернулася моя клієнтка постійно, каже: "Наталі, а в тебе є, каже, освіжувач повітря?" А я до такої, знаєте, вже ступені звикла, що в мене завжди щось є, і так 3, 5, там 10 штук купую, ви знаєте, що я полюбляю побільше, щоб було одинакових одиниць. І цей. Я кажу: "Да, є". Пішла дивитися, а в мене його немає. І я <laughs> кажу, перепрошую, це сьогодні вже побачила ще й в транспорті Наталі, тож моя тезка. Кажу: "Наталі, є, їду зараз забирати на пошту". Поїхала на нову пошту, отримала ось такі їй і її подрузі Танюші, і собі. Ось такий нейтралізатор запахів, це Smart Love, це наше виробництво, наша Україна в каталозі компанії Фармасі. Прибирає, усуває, не блокуючи носові нюхові рецептори людини, тварини, пташок, не шкодить навіть для кімнатних рослин, блокує, абсорбує, верніще, запахи гризунів, тваринок, кішок, собачок, тобто пташок. Він абсорбує, розумієте, він так бере оця молекула і закриває оце неприємне, не маскує так косметично, що наче пахне, а потім проходить півгодинки і знову той якийсь такий неприємний запах. Ні, це той дійсно універсальний, класний нейтралізатор запаху, який дійсно працює дуже-дуже чудово. Прибере, якщо тютюн, якщо рибу смажили, цибулю нарізали, оселедець, це теж все це прибереться дуже-дуже класно. Бачите, безпечний для рослин та тварин, для кухонь, приміщень з тваринами, вбиралень, сміттєвих приміщень та іншого. Суперово. Тут у нас, дівчатка, 300 мл. Це наша Україна. І він по каталогу 229 гривень. Супер! Я кажу, це просто неймовірно. Вдруг буде акція, я потім наберу знову. Тут навіть написано, ось намальовані, бачите, тваринки, риба і тютюн, якщо тютюн. Далі, питали вже мене неодноразово за засіб для унітазу концентрований, але так і не було 31-го, знову таки я не змогла замовити. Мені самі це вже необхідно, тому що кращого дезінфектора і прибирання вапна і білосніжності для унітаза немає чим. Біодім, Містер Віпс, 750 мл, великий флакон, така пляшка від компанії Фармасі. Це просто неймовірно. Замовили у мене гель для прочистки труб Smart Love 500 мл. Це знову таки наша Україна. Ось такий. Його потребується пів пляшечки, 250 мл для прочищення засмічення труб. Активний гель для важких засорів каналізаційних труб Smart Lab призначений для якісного та швидкого очищення від засорів будь-якої складності та догляду за зливними трубами. Усуває неприємні запахи. Безпечний для всіх типів труб. Ось так. Підходить для кухні та ванної кімнати. Суперовий. Його ціна 219 гривень, дівчата. Ось так. Наша Україна, зауважте, це дуже класно. Ми підтримуємо нашого виробника. І ще, звісно, таки Я взяла, дуже крута ціна зараз 239 гривень, а не 299 гривень. Вже економимо на одному флаконі, на одному бутильочці 60 гривень. Тобто це дуже класно, дуже класно. Я взяла два ось Містер Віпс, Біодім, Веган. Це два засоби для видалення жиру на кухні. Тобто, де що у вас є, ідуть сюди іще ось такі розпилювачі. Ви все це, я зазвичай перемішую, взбовтую і наношу на відстані 20-25 см. Звісно, от газову плиту я собі протерла вологою губкою і нанесла, ну, і потім розводжу цей, розпилюю цей засіб. Дуже класний засіб, дійсно, для видалення жиру в мікрохвильовці, в духовій шафі, витяжки, газові плити, оцей фартух, стіна на кухні, де теж бризгає, скло перед газовою трубою. Дуже реально, дуже класно очищує і він небезпечний. Ним також я мию і ванну саму, тобто хай собі буде все чисте і веган, біодім, дуже класно. І була ціна його 239 гривень. Супер, це просто супер, тому що необхідно дбати про себе, необхідно думати про зовнішнє навколишнє середовище і щоб ми були всі <laughs> живі, здорові, в чистоті, в гармонії і берегли навколишнє середовище. Ще раз кажу. Таким було моє відео розпакування. Дуже задоволена тим, що є. Будуть ті засоби для очищення унітазу, все буде. І тому всіх благ вам, будьте здорові, всього найкращого. Я вам щиро дякую, що ви до цієї секунди зі мною. Для мене це дуже важливо. Я вас обіймаю, ви найкращі. Будьте здорові, миру нам!